Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, я Лілія. Це астропсихологічний розбір. Починається тиждень двадцять другого грудня з енергетично сильним, правильним, природнім початком нового річного циклу. Поки місяць проходить Козеріг та Водолій до двадцять четвертого грудня включно, приділіть свій час для того, щоб визначитись з цілями на наступний рік. Звичайно, якщо ви не хочете йти на осліп, щоб тільки зовнішні процеси управляли вашим напрямом, тоді дійсно треба розбиратися, рости і психічно, і духовно, щоб вдавалось синхронізуватися з процесами енергетичними. Тільки не робіть декомпозицію свого життя, загадування бажань в новий рік, першого січня. Там і енергії як такої сприятливої, активної не буде на прописування і взагалі на нові зачатки в вашому житті. Все ж таки двадцяті числа грудня вони важливіші, тож окрім цілей, приділяйте свою увагу вашому стану в цих цілях, деталям. Обирайте декілька основних напрямків, в яких ви готові брати відповідальність за регулярні дії, за роботу з собою, зі своїми установками, щоб ці дії реально відбулися. Та починайте приступати вже, поки енергія зимового сонцестояння активна, аби не пропустити цей час, не отримати в результаті пустий рік, тому що далі буде складніше наздогнати темп, відчути себе. Ви дійсно можете втрапити в часову петлю. Це відчуття втрати часу, воно не буде раптовим в наступному році, воно буде накопичуватись поступово і може довго не усвідомлюватись, оскільки завжди зачаток цього відчуття формується, коли ми відкладаємо внутрішнє рішення, коли ми нашаровуємо плани, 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 нашаровуємо бажання, в той час реальні якісь дії не з'являються. І на передній план в наступному році буде виходити вогняна стихія, повітряна стихія. Це стихія швидкості, імпульсу, ідеї, рішень, швидких прийнять рішень. І вони сильно будуть провокувати збільшення страху запізнитися в своєму житті. Відчуття, що час йде все швидше і швидше, ніж ми взагалі встигаємо реагувати, ніж ми взагалі встигаємо приймати рішення. І також відчуття цієї втрати часу, його недостатності буде провокувати, так, наслідком буде внутрішня порожнеча від цього накопичення відкладених дій. Наприклад, у вас з'являється вже чітке розуміння, що от певна сфера в вашому житті, вона потребує змін. Думки про це регулярно повертаються, але ви постійно переносите цю реалізацію. От таким чином і Ця пустота всередині починає збільшуватись. Щоб обійтись без розірваного контакту з собою в процесі життя, все має бути вчасно. Цей каркас потрібно будувати вже зараз. Безумовно, є ваші особисті соляри, ваші особисті віхи розвитку, початки, але є і цілісний природній цикл, частиною якого ми з вами і являємось. І на такому енергетичному підйомі року, початку, потрібно і формувати бачення свого майбутнього. Наприклад, ви хочете привести форму в порядок, то починайте вже шукати тренера, програму тренувань, починайте вивчати необхідні нутрієнти в харчуванні. Хочете стати впевненіше, шукайте підходящий для вас напрямок роботи з внутрішнім станом. Психіка допускає зміни поступово, тож тільки отак от з маленьких кроків ви можете вибудувати щось більше. Тому робота над собою і своїми установками – це гра вдовгу. Звертайте увагу в цей час до двадцять четвертого грудня на стан вашого тіла. З погляду аналітичної психології дивимося, що ваше несвідоме хоче проявити через тіло, через ситуації ззовні. Там, наприклад, ви можете несвідомо чогось уникати, і це проявиться через хворобу, через реальні якісь ситуації затримок. Тобто ситуації ззовні щось може йти начебто не так, але насправді це ваше несвідоме захищає вас від того, до чого ви чесно не готові, що може вам нашкодити. Ви так зараз вважаєте, ваша психіка. Звертайте увагу на думки, ідеї, які повертаються знову і знову, емоційний фон. Через це проявляється справжній запит, тут на що реально треба звернути увагу. І дійсно ігнорування самих себе, справжніх проявлень призведе до розриву між намірами і діями, на які ви реально спроможні. Бо ви не зможете себе змусити щось робити, якщо в вашому внутрішньому наповненні всередині йде протест. Або ви ще не готові побачити сильні обмежувальні установки, які вас стримують. Тому дайте собі час і обирайте, знову ж таки, декілька напрямків, не розпорошуйтесь. Друзі, особливо нові слухачі, якщо ті сенси, котрі я до вас доношу, вам резонують, підписуйтесь на мій YouTube канал, проявляйте активність, ставте вподобайку. Обов'язково пишіть ваш коментар, ви так дуже допоможете мені в просуванні мого YouTube каналу. І я хочу також зупинитися, пояснити вам, що основний мотив моєї роботи в астрології, в астропсихології – це розвиток усвідомленості, здатності помічати свої внутрішні реакції, робити усвідомлені рішення в контакті з собою, не під тиском, не під цепною реакцією емоційною, брати відповідальність за свої емоційні та тілесні процеси.
Для тих, хто вже приєднався або приєднається до опитування, за посиланням в описі безкоштовно буде доступна чотирьохтижнева психологічна програма, спрямована на розвиток усвідомленості, саморегуляції. Це буде виключно психологічний формат з вибірковою інформацією. Я би навіть сказала соковитою інформацією. І так, я сама така, може здатися, що безкоштовний формат має якусь не дуже велику цінність, але ця програма створюється в межах великого наукового дослідження для моєї дисертації, тому вона і є безкоштовною. Ця програма сто відсотків допоможе збільшити внутрішні ресурси, мінімізувати рівень стресу, тому я вам пропоную саме з цього почати зміни в своєму житті. Приєднуйтесь, хто ще не приєднався, і діліться цим опитувальником зі своїми близькими, множте допомогу, не тримайте це тільки для себе. І таким чином будемо розвивати загальну сторону колективної усвідомленості. І підемо далі в розбір архетипів несвідомого. З двадцятого грудня по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять шостого року Ліліт перейшла в знак Стрільця. Ми на минулому тижні почали це обговорення, тож треба продовжити. Ми не все проговорили, проговорили виключно нюанси. Ліліт в Стрільці, вона несе ризики для віри, більше релігій, течій вчень. Люди сильно піддаються низменним бажанням, можуть говорити про істину, про високе, але насправді їх рухатиме, наприклад, голод до влади, до помсти, образи, бажання виграти попри що, довести свою правоту. Посилюється фанатизм, накладання кліше для тих, у кого інша думка, хто інший. Там ви не праві, ви недостойні, тільки я знаю, як треба. І через це проявляється сильна категоричність в суспільстві, буде в цей час вона прям множитись. Кожен мнить себе експертом, і в цей час збільшуватиметься і великим масивом піде показова моральність, зникає емпатія через те, що з'являється вища мета, правильна мета. Конфлікти будуть довкола релігії, етикету, правильності чи неправильності поводження, юридичні теми, документи, статуси, теми подорожей, кордонів. Історії будуть гучні з учителями, з наставниками, з гуру. Це все буде досить чутливим в прийдешній час. І те, що довго трималось на авторитеті, на такій недоторканості, буде перевірятися під впливом Ліліт. В особистісному плані, давайте зразу зазначимо, як не впасти. Це діяти і відстежувати, через що ви дієте. Треба через істинні внутрішні цінності, через реальні бажання і в жодному разі не з жадібності, не зі страху, не через підлабузництво, бажання вислужитись. Як ви вже зрозуміли, цей період він може проявити істинне я, вивести нових героїв.
який буде більше в себе вірити. Плюс в тому, що реально в колективному полі саме фігури тих, хто вище, тих, хто зазнається, будуть сильно тригерити, виводити з рівноваги, не будуть таких прям наставників, за якими будуть сліпо йти. Як бачите, на Ліліт Скорпіоні багато людей почали інтенсивно працювати зі своєю психікою, тож в період Ліліт Стрільці багато уваги також буде до знань, які даватимуть відчуття вищості. Думаю, що це може запустити як течію і знецінення освіти тотальної, а значить, ще з більшою противагою піде рушійна сила – це перевірок цієї освіти та таке відчуття привілейованості з цим маркером. Втрачається довіра, підривається авторитет сильних цього світу. Цей аспект перевіряє вчителів, політиків, наставників. Важливо в цей час більше дивитись на поведінку людей, бо образ може будуватись професійно, може не бути істинним. Скорпіони можуть видихати, ви точно вже почнете відчувати більше легкості в своєму житті, не з такою інтенсивністю будете проживати складні стани. Це стосується і тих, в кого сонце, місяць, асцендент, інші важливі планети з септенеру також в Скорпіоні. І також легше стане водоліям, тельцям та левам. З цієї групи ви будете відчувати менше зацикленості на минулому, поступово буде знижуватися внутрішній тиск. І в той час для стрільців, дів, риб та близнюків перевірки цього транзиту Ліліт будуть більш відчутні, вони пов'язані з репутацією, з моральністю в поведінці, ситуації, в котрих доведеться пояснювати свої дії. Будуть реалізовані наслідки ваших слів, сказаних раніше, тож можете вже трошки більше за собою слідкувати. Може бути роль жертви, перекладання причин на обставини, на інших людей. Ліліт буде будувати такі варіації подій, щоб через тіньові проявлення вивести вас в світло. І, безумовно, кармічні зв'язки ніхто не відміняв. Добру карму також необхідно створювати. Щодо прийдешнього тижня, з понеділка по четвер Венера в квадраті до Нептуну та Сатурну. Згадуйте, що було в вашій сфері стосунків та фінансів з восьмого по одинадцяте жовтня. Це був такий пері-, піковий період. На прийдешньому тижні можливе вирішення ситуації або стане більш зрозумілішою ця ситуація, або вимагатиме від вас чесної, усвідомленої розмови з іншими. А саме ситуація могла насправді зародити ще в березні цього року, наприклад, фінансові обмеження, підозри в стосунках, холодність. Тож на прийдешньому тижні ці ситуації повертаються.
Може бути відчуття поступового охолодження в стосунках, відчуття нестачі підтримки. Можуть з фінансами бути взагалі незрозумілі історії, гроші як вода. Ви щось витратили, потім з вечора двадцять четвертого грудня почали усвідомлювати, що у вас їх обмаль, а у вас взагалі були якісь цілі і були плани. В цей час можна помилитись в людях, більше очікувань, які не будуть співпадати з поведінкою інших, з їх реальністю, і важливо це побачити без самообману. Настає час для перевірки почуттів на міцність, для побудови довгострокових угод, покупки, інвестування, щось, що буде по-справжньому цінним. Важливо зупинитись, подивитися на реальні дії людей, свої відчуття поруч з цими людьми. І потрібно робити висновки без поспіху, абсолютно. З середи двадцять четвертого грудня по шістнадцяте січня транзитна Венера виходить в знак Козерогу. Венера в Козерозі, по-перше, для козерогів, дів, тельців, скорпіонів, риб принесе більш сприятливі можливості в фінансовому плані. Це прояснення фінансового фону, наприклад, у вас довго не було певної зрозумілості щодо цієї сфери. Це чіткіші домовленості, з'явиться відчуття ґрунту, опори під ногами, зрозуміння, на що ви реально можете спертись, де варто вкладатися, в чому навпаки варто припинити витрачати свій ресурс, як фізичний, так і фінансовий. В цей час в стосунках ми більше зміщаємо увагу на надійність, зрілість, відповідальність. Стає важливим саме дії інших, менше уваги до слів, до зізнань. В цілому саме за діями в цей період можна повністю зрозуміти, хто на що гаразд. Для терезів, овнів це час відсторонитися, це для вас не такий сприятливий транзит. Якщо до цього етапу ми жили ідеями стрільця, тепер простір потребує заземлення. До двадцятого січня наші цілі, бажання, можливо, в когось мрії повинні пройти перевірку реальністю та почати отримувати якусь відчутну форму. Під впливом сезону Козерогу ми перестаємо розкидатися на все підряд, починаємо більш структуровано визначати, куди ми рухаємось, будувати певний фундамент, котрий буде основним в прийдешній рік. В цей період нами більш руководять почуття обов'язку, повага до порядку. Вже якось не так охоче будемо робити імпульсивні вчинки. На перший план виходять структура, вміння працювати в певних зрозумілих кордонах, зрозумілих рамках. Ми починаємо інтуїтивно розуміти, що можна здійснити, в той час, що є реально пустими фантазіями, і почуваємось більш комфортно, коли у нас є чіткий план, а що робити.
Це ідеальний час для того, щоб відкинути зайве, навести лад у справах в своєму житті та зайнятися довгостроковим плануванням. Ще раз наголошую, ми після зимового сонцестояння на енергетичному піки дійсно маємо найсприятливіший час в році, і тим паче це зимове сонцестояння, воно реально сприятливе для того, щоб закласти собі цілі, наміри і те, що ви хочете реалізувати в прийдешньому році. Але не розпорошуйтесь, обирайте основні напрямки. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ще не підписались, та пишіть свій коментар, що ви зараз проживаєте, як вам цей етап зимового сонцестояння. Мені здається, дуже сильні енергії підіймаються, і тому дуже мало хто цього не відчуває. Тож, дякую вам ще раз та до зустрічі на наступному тижні.